Таку шаурму ви точно ще не готували. І для цього нам знадобиться п'ятсот грам курячої печінки, додаємо цукор, сухий часник, перець та сіль. Додаємо сто п'ятдесят грам молока, вимішуємо та залишаємо маринуватись. Готуємо соус, беремо двісті грам йогурту, дрібно нарізаємо вісімдесят грам огірка, сорок грам міцної гірчиці, трішки солі, зелень та два грами сухого часнику. Вимішуємо. Печінка вже замаринувалась та перед смаженням додаємо трішки олії. Нанизуємо на шампур та починаємо смажити. Обсмажуємо з усіх сторін та періодично змащуємо вершковим маслом. Зрізаємо ось так, щоб шматки були більш дрібними. Беремо лаваш, змащуємо соусом, додаємо нарізане листя салату, моркву та червону цибулю. Кладемо печінку та зверху додаємо слайси чеддер. Закручуємо та обсмажуємо на грилі з усіх сторін. Все готово, розрізаємо та смакуємо. Печінка вийшла дуже ніжною, в поєднанні з соусом та сиром чеддер виходить максимально соковито. Це дійсно класна альтернатива звичайному.